Друзі, всім привіт! Мене звати Катя, і я вітаю вас на подкасті «Як на смак», який тепер буде виходити з відео. Приєднуйтеся до подкасту, будемо продовжувати розбиратися, як працює цей світ та поліпшувати своє життя і самопочуття. Сьогодні я розкажу про каву, її корисні властивості, як цей напій може нашкодити, що таке декаф, як порахувати максимальну дозу кофеїну на день і багато іншого. Цей випуск буде корисним для тих, хто вживає каву більше трьох разів на тиждень, а особливо для тих, хто вживає каву щодня. Як уникати кофеїнового краху, як гарно спати, забути про тривожність і залишатися бадьорим упродовж всього дня. Усю інформацію, яку ви сьогодні почуєте, я зібрала з різних джерел. По-перше, це статті з офіційного сайту Гарвардської школи громадського здоров'я, також матеріали Ендрю Х'юбермана, який, до речі, п'є каву щодня, роботи Меттью Волкера, це англійський вчений і професор неврології Каліфорнійського університету в Берклі. Його основні роботи зосереджені на темі сну. І також я розпитала своїх знайомих, хто відмовився від кави, що вони відчували, чому вони це зробили. І також простежила за собою, що я відчуваю, коли я п'ю каву чи не п'ю. Ми знаємо, що кофеїн є не тільки у каві, а ще й у чаї, мате, багатьох енергетиків і прохолодних напоїв. Але сьогодні буду розповідати тільки про каву, тому що найбільша концентрація кофеїну саме у цьому напої. В нашому організмі є гормон аденозин. Він починає вироблятися вранці і повільно накопичується протягом усього дня. Чим його більше, тим більше ми відчуваємо втому. Вночі ж аденозин повільно вивільняється із організму, завдяки чому вранці ми почуваємо себе бадьорими. Ну, це відбувається, якщо ми пройшли фазу глибокого сну. Також є аденозинові рецептори, це білки, які пов'язують аденозин і сигналізують клітинам мозку, що настав час відпочивати, а клітинам серця, що е, вже не треба енергійно качати кров. Коли ми випиваємо каву, е, через приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин ми вже відчуваємо прилив енергії. І це відбувається тому, що кофеїн дістався до аденозинових рецепторів і заблокував їх. Заблокував означає, що наш мозок тепер не розуміє, що ми, наприклад, не спали десять або дванадцять годин. Тобто кава не робить нас бадьорими, а просто кофеїн не дає мозку зрозуміти, що ми втомилися. І ось весь час, коли мозок не розумів, що ми втомлені, аденозин продовжував накопичуватися, продовжував вироблятися. А коли кофеїн потихеньку починає вивільнятися із організму, нас накриває як лавина.
Ми стаємо більш втомлені, ніж були раніше. І це називається кофеїновий крах. Деякі люди навмисно п'ють каву ввечері, щоб відчути цей крах, цю лавину, нібито для того, щоб міцніше спати і прокинутися бадьорими. Але насправді це все фігня. Якщо ми навіть будемо спати десять годин, глибокий сон через дію кофеїну не наступить, і в цьому небезпека. Під час глибокого сну наші м'язи розслабляються, судини розширюються, і мозок обробляє всю набуту інформацію за день. Також відбувається синтез білка, відновлюються тканини, і найголовніше, що наша імунна система відновлюється і захищає нас від бактерій і вірусів. Отже, щоб посилити позитивний вплив кофеїну та знизити негативний вплив, треба вживати каву у певний час. Потрібно взяти звичайний час, коли ви засинаєте, і відрахувати десять або хоча б вісім годин, і ось з цього часу не пити каву. Наприклад, якщо ви зазвичай засинаєте о двадцять третій годині, то останню чашку кави можна випити о тринадцятій годині дня. А, тому що, якщо пити під вечір каву, то на ранок все одно прокинеться розвалюха, навіть якщо сон був міцний. Вранці після пробудження слід почекати дев'яносто хвилин, а краще сто двадцять хвилин після пробудження. Те, для, до чого нас привчив телек, типу «я прокидаюся з Нескафе Класік», треба трошки відтягнути на дев'яносто хвилин. Після пробудження краще випити води, так організм почне швидше ворушитися. А також потрібне яскраве світло, щоб саме очі побачили денне світло. І якщо є можливість, то було б класно поснідати на балконі. Це допоможе прибрати весь аденозин в організмі. Можливо, ви помічали, що кава знижує апетит. Це відбувається тому, що кофеїн діє на симпатичну нервову систему. Вона, у свою чергу, відіграє роль у придушенні голоду, підвищенні почуття ситості та прискоренню розпаду жирових клітин, які використовуються для отримання енергії. Деякі люди кажуть, що після випитої кави вони біжать до туалету. Це пов'язано з гастрином. Гастрин – це гормон, який виробляється в шлунку і в підшлунковій і змушує сильніше його працювати. Але якщо ви п'єте каву з молоком, проблема може бути саме у молоці. Спробуйте замінити на безлактозне чи рослинне. Проводили експеримент, просили людей згадати столиці, чи різні міста, чи різні історичні факти. І якщо вони випивали каву за годину до цього експерименту, то їхня здатність згадувати ці факти була набагато краще і швидше. Кофеїн підвищує вироблення дофаміну, нейромедіатора, відповідального за пам'ять та мислення.
Отже, кофеїн підвищує нашу мозкову активність, але скорочує час реакції. Тобто ми можемо краще засвоювати інформацію чи відповідати на екзамені, краще мислити, знаходити рішення, але це буде діяти не так довго в порівнянні з тим, якщо в нас не було кофеїнової залежності. Ще дофамін пов'язаний з задоволенням, тому кава допомагає боротися з депресією. Є такий американський нейробіолог Джеймс Макго. Він працює в галузі навчання і пам'яті і виявив, що адреналін дуже впливає на наш мозок, допомагає йому запам'ятовувати багато інформації. Події, які торкаються емоцій, глибоко врізаються в нашу пам'ять. Для матері дуже легко пригадати пологи, тому що тоді адреналін бив через край. Як це стосується кави? Кофеїн, потрапляючи в наш організм, підвищує рівень адреналіну. Ми це можемо використовувати для якоїсь події, коли нам треба запам'ятовувати велику кількість інформації, наприклад, для підготовки к екзамену чи перед конференцією. Тобто на початку вивчення матеріалу слід випити каву для підтримки уваги, пильності та утримання інформації. Всі люди по-різному реагують на кофеїн, але з упевненістю можна сказати, що, знаючи масу тіла, можна порахувати оптимальну дозу кофеїну для кожної людини. Вже є виведені дані, що вживання від одного до трьох міліграмів кофеїну на кілограм ваги є діапазоном, в якому кофеїн має позитивний ефект на організм. Тобто, якщо вага тіла складає шістдесят кілограмів, можна вживати від шістдесяти до ста вісімдесяти міліграмів кофеїну на день. Для того, щоб відчувати бадьорість, уночі проходити цю фазу глибокого сну і забути про те відчуття, коли у кінці дня серце вистрибує, а ти не розумієш причини. Ще важливий момент. Помилка думати, що в американо кофеїну більше. Кількість зерен може бути однакова, а ось кофеїну більше там, де вода довше побула з зернами. Чим триваліший контакт води з кавою, чим більше об'єм, тим більше кофеїну. В описі під цим відео я прикріпила дуже зручний калькулятор, де можна обрати певний напій, вписати свою вагу тіла і дізнатися, скільки максимально чашок кави можна випити. Декаф або декофеїнізована кава – це звичайна кава, яка пройшла процес обробки з метою видалення кофеїну. Насправді, жодна технологія видалення кофеїну, а на даний момент їх три, не дозволяє позбавитися цієї речовини на сто відсотків. Чашка кави без кофеїну містить максимум сім міліграмів кофеїну. Якщо ви п'єте каву, тому що вам подобається смак, чи для вас це просто ритуал, то краще замінити звичайну каву на декаф.
Кава та ліки. А, треба розуміти, що кава впливає на абсорбцію. І з цього витікає, що будь-який препарат буде виходити швидше, тобто його дія буде скорочуватися. Наприклад, знеболювальне буде слабо діяти та не дасть потрібний ефект, а через це потрібно буде збільшувати дозу, за що організм дякую не скаже. Рекомендовано не вживати кофеїн, коли є проблеми зі сном, мучить безсоння чи коли прокидаєтеся уночі. Також коли є психічні захворювання, тривожність, можливо, занепокоєння. І нагадую, що кофеїн є не тільки у каві. А тепер хочу розповісти про людей, які відмовилися від кави і що це їм дало. Я подивилася дуже багато відео на YouTube, де люди е, діляться своїм кавовим досвідом. Е, Хлопець, який пив каву щодня на протязі п'ятнадцяти років, вирішив поекспериментувати і відмовився від кави на п'ять місяців. Каже, що спочатку було дуже погано. Він відчував біль у спині, пульсуючий біль у голові. І я подумала, а нащо взагалі тоді відмовлятися від кави, якщо такі наслідки? Якщо е, є такий ризик, що так буде крити, і вже є розуміння, що кава в певному дозуванні корисна. І саме в цей момент він сказав таку фразу, яка все розставила на свої місця. Е, він сказав, що саме в той момент, коли мені було так важко, я зрозумів, в якій я залежності. І це йому дало більше сил, щоб побороти цю залежність. Через деякий час його стан нормалізувався, і він почав відчувати бадьорість вранці. Не було раптового знесилення упродовж всього дня. Він радить починати відмовлятися від кави з позитивними думками. Не говорити собі, що це буде нереально складно, я не зможу, а робити навпаки, вмовляти себе, що все вийде. Через те, що вченим дуже складно знаходити людей, які ніколи не вживали каву, експерименти та дослідження можуть бути не зовсім якісні. Тому я вас запрошую поекспериментувати та зрозуміти для себе, чи є у вас залежність від кофеїну. Можливо, якщо ви переглянете свої стосунки з кавою, це поліпшить ваше життя. Отже, на сьогодні це все. У підсумку хочу сказати, що ми самі вирішуємо і відчуваємо, як краще для нашого організму, але іноді ми не здогадуємося, що псуємо своє життя дуже банальними речами, такими як кава. Матеріал з цього епізоду мені особисто дуже допоміг. Я зрозуміла, чому відчуваю тривогу без причини і прокидалася вранці вже втомлена. Доза та час роблять шкоду. Сама кава шкоди не приносить.
Подкаст має назву «Як на смак», тому що мені цікава ваша думка, ваш досвід. Я би хотіла дізнатися більше про своїх слухачів, а тепер і глядачів. Розкажіть, будь ласка, у коментарях про свої відносини з кавою, як часто ви її п'єте. Якщо вам сподобався цей епізод, залиште коментар та поставте лайк, мені буде дуже приємно і це допоможе у просуванні цього епізоду. Якщо у вас є теми, які ви хотіли почути на цьому подкасті, напишіть у коментарях або мені у прямі повідомлення в інстаграмі. Посилання на нього ви зможете знайти в описі до цього відео. А наразі я вам бажаю бадьорості, енергії і жаги до життя. До зустрічі на подкасті «Як на смак».